Слава Богу. Сьогодні радість душу зігріває, це незабутня днина у житті, і сонечко у небі ясно сяє, і легко так, і радісно мені. День хрещення, о, радісна подія, велике це для мене торжество. Тепер у мене є нова надія, що буду жити вічно я з Христом. Обітницю тобі я склала, Боже, тож вірною дай бути до кінця, з тобою подолати все я зможу, о, будь керівником мого життя. У заповіт з тобою я вступила, тобі усе віддала назавжди. О Боже любий, дай мені ти сили, щоб твердо за тобою могла йти. Я знаю, в житті будуть спотикання, дорога за тобою нелегка. Несу в молитві від душі благання, нехай завжди веде твоя рука, щоб мій світильник ясно міг горіти, щоби ніхто його не погасив, щоб я світила у цім грішнім світі, була такою, як бажаєш ти. Дай свідчити про тебе усім людям, що в тобі радість, щастя і спокій. Я переконана, зі мною буде твоя опора, захист вірний твій. Тож все тобі присвячую, мій Спасе, безмежно вдячна за твою любов. Складати честь тобі я буду завжди, за ту пречисту і невинну кров. Душа співає, я така щаслива, хіба що більше щастя бути може? Я заповіт з тобою заключила, прийми хвалу й подяку, добрий Боже. Життя йде, несе, що невідомо, але тепер не страшно вже мені, бо вся моя надія є на Бога, Він допоможе завжди в боротьбі. Тож по стежині йду, вузькій стежині, іду вперед за Господом Христом. Він зготував мені нові оселі, де буду жити вічно з Ним разом. Я вдячна, що мене знайшов в сім світі, де гріх панує, темрява, спокуси, і дав мені ти добре зрозуміти, без тебе я ніщо, о мій Ісусе. Радіє небо і пташки співають, це свято справді є добра й спокою. Мелодія у серці не змовкає, я відчуваю Спаса охорону. Так, я знайшла уже своє спасіння, я досягнула щастя у житті. Христос дає свої благословення і радість посилає у журбі. Тож, Господи, прошу Тебе, благаю, тримай ти міцно у своїй руці, щоб впевнено я йшла до слави раю, служила завжди з вірою Тобі. Амінь.